Друзі, всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Хто потрапив випадково на це відео, для вас повідомляю, я з дві тисячі шістнадцятого року займаюся прокатом квадроциклів. Випробував дуже багато різних моделей в складних умовах прокату, накопичив величезну кількість, кількість досвіду і ділюсь цим досвідом в своїх відосиках. З дві тисячі шістнадцятого року я знімаю відео, в яких розказую про слабкі місця, про особливості квадроциклів, про їх недоліки, є обзори на різні моделі, де я ділюся своїми думками. От. Ну і, власне кажучи, як власник прокату, я старався добитись того, щоб мої квадроцикли були максимально надійними, не ламались і, відповідно, мої клієнти були задоволеними. Я старався зробити це, і в мене це вийшло. Останні два-три роки е, у нас абсолютно не було поломок. Як ми цього добились, ви можете дізнатись, передивившись інші мої відосики. А сьогодні буде, напевно, ну, один з найосновніших лайфхаків, один з найосновніших моментів по обслуговуванню і експлуатації квадроциклів. Цей момент не знав я. Ми, ну, мали, мали моменти, моменти по ремонту двигунів через те, чого, через те, що я цього не знав. І, ну, передивляючись, знаєте, я як займаюся квадроциклами, іноді передивляюсь оголошення в інтернеті на Авторія, на о ел ікс. Я бачу, що люди продають квадроцикли, там пробіг тисячу кілометрів, тисяча двісті, тисяча п'ятсот. І всі пишуть: замінена поршнева, замінена поршнева, замінена поршнева. А я то розумію, що вони її міняли. От, коротше, розказую. У мене сьогодні триває збірка нового квадроцикла. От, багато чого по ньому вже зроблено, але я вам розкажу сьогодні про повітряний фільтр. Значить, е, повітряний фільтр у мене знятий. Ось такий, значить, фільтр-бокс. Значить, тут ось його кришка лежить, але не суть. Суть в тому, що елемент повітряного фільтра на даному квадроциклі, в принципі, як і на багатьох моделях інших квадроциклів, і дорогих, і дешевих, і потужних, і не дуже, з поролону. Це звичайний поролон. Сам поролон, сам по собі, як елемент, значить, для фільтрування повітря в двигуна, він ніякий. Ну, друзі мої, ну, це хуйня, він не працює. Для того, щоб поролон, для того, щоб оцей фільтр виконував свою функцію, для того, щоб він затримував весь пил і бруд, все болото, воду, бризки, які летять під час того, як ви їдете на квадроциклі, Поролон потрібно оброблювати спеціальним маслом. Air Filter Oil. Масло для повітряних фільтрів. Я користуюся таким маслом, мені воно дуже подобається. Зараз розкажу, в чому прикол. Значить, е, по суті, оцей спрей являє собою якесь масло. Але це масло при попаданні, значить, на фільтр, значить, робить його дуже липким. Дуже липким. Ж, е, значить, е, коли фільтр сухий, ну, ми просто бачимо оці всі ячеєчки, значить, то через оці ячеєчки, через те, що двигун постійно тягне в себе повітря, то під дією оцієї сили, сили втягування в двигуні весь пил, бруд, пісок, він просочується через оці ячеєчки і потрапляє в двигун, і вбиває його. А коли ми наносимо масло, коли ми пропитуємо спеціальним маслом оцей поролон, то піщиночки, ну, вони налипають всі зовні, вони не проходять через фільтр. Можливо, якась просочиться там декілька міліметрів в фільтр, але вона все одно прилипне, тому що всі волокна поролону, всі волокна, всі павутиночки, вони будуть просякнуті оцим маслом і вони будуть липкі. Тому, друзяки, обов'язково, купуючи новий квадроцикл або маючи в користуванні вживаний квадроцикл, треба обслуговувати поролонового фільтра. По-перше, ну, треба регулярно його чистити, міняти, це вже зрозуміло. А по-друге, треба постійно промочувати його цим маслом. Промочувати, покатались, дістали, промили, почистили, промочили, знову поставили. Тільки в такий спосіб ваш двигун буде працювати. Значить, ну, як я вже сказав раніше, якщо їздити на сухому фільтрі, то ну, двигун в кращому випадку там дві, може дві з половиною тисячі проїде. Він нажреться піску, пилу, бруду, води. Він почне диміти, він почне жерти масло, у вас впаде компресія, пропаде тяга, поганий запуск, буде нестабільний холостий хід і так далі. Це все відбувається дуже швидко, якщо ви будете їздити на сухому фільтрі, якщо ви не будете його оброблювати, пропитувати, чистити і міняти. Якщо ви будете оброблювати, чистити і міняти регулярно повітряний фільтр, наносити спеціальне масло, ну якщо спеціального нема, хоча б моторним, хоча б моторне масло, ну всі ви розумієте, що на, навіть на моторне масло буде пил прилипати. Якщо ви будете оце робити, то двигун у вас без проблем пройде п'ять, шість, сім. У нас є квадроцикли з пробігом дванадцять тисяч кілометрів, і ми з ним нічого не робили, так і продали. Двигун ніхто не чіпав. Заводиться і працює ідеально. От. Повітряний фільтр дуже важлива річ для двигуна, просто не всі це розуміють.
Також не всі розуміють, що з завода техніка приходить непідготовленою. Якщо ви купляєте квадроцикл десь в магазині, в мотосалоні і так далі, то дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що там квадроцикл також не обслуговували і не готували до експлуатації. Отака інформація, друзяки. Тому навіть на новому квадроциклі, ось у мене квадроцикл новий, він мав, в мене був повністю розібраний, колеса зняті і все. Треба все передивитись, відрегулювати, протягнути, промазати кожен гвинт, зама-, замінити масло в двигуні, в коробці, відрегулювати передні гальма, зашприцювати підвіску, допрацювати проводку і так далі. Тільки тоді квадрик буде надійним, він буде працювати. шість років в прокаті, от це вже з власного досвіду. Ще один важливий момент, друзі. Ми з вами всі звикли до експлуатації легкових автомобілів. Да? Заміна масла там кожні десять тисяч кілометрів і повітряний фільтр ми міняємо кожні десять тисяч кілометрів. Але е, експлуатація квадроциклів, вона відрізняється дуже сильно від експлуатації легкових автомобілів. Справа в тому, що автомобілі їздять дорогами, кількість пилу, бруду мінімальна на дорогах асфальтних чи бетонних, а наш квадроцикл, він пересувається в основному бездоріжжям. Кількість пилу, бруду, куряви, е, води, піску, значить, е, в рази, напевно, в десятки разів більше, ніж, е, е, ніж коли їде легковий автомобіль. Відповідно, умови експлуатації такі вважаються тяжкими, а за тяжких умов експлуатації сервіс має відбуватись набагато частіше. Е, особисто ми в прокаті повітряні фільтри міняли кожні сто п'ятдесят, двісті, ну там двісті п'ятдесят кілометрів. Ми дуже рідко доїжджали до трьохсот кілометрів. Е, чим частіше міняєте фільтр, тим, тим надійнішим і безпроблемнішим буде ваш двигун. От, е, в ідеалі кожні двісті-двісті п'ятдесят кілометрів обслуговувати його і міняти. І тоді, друзяки, все буде чітко. Е, якщо ви відкриєте будь-яку інструкцію з експлуатації квадроцикла, то там написано перевіряти стан елемента повітряного фільтра кожен день. Виробники рекомендують будь-які Yamaha, Honda, Kawasaki, Linhai, Loncin, C F Moto, Mikilon і так далі. Кожен день рекомендують, тому що за одну покатуху, день ви покатались, фільтр може насмоктати купу пилу, і все, далі він уже не працює, він цей пил пропускає далі. Тобто треба частенько, регулярно міняти фільтр. Так, ну сподіваюсь, інформація вам була цікавою і корисною.
Так, деякі особливості по е, виконанню самого фільтр-бокса. Значить, е, зараз покажу. Значить, фільтр наш стоїть отак. Зараз вставлю одною рукою незручно. Фільтр наш стоїть отак. Брудне повітря у нас забирається зверху. Зверху, да? Зверху, потім воно виходить з цих отворів, проходить через фільтр і далі через впускний патрубок іде до карбюратора. Так от, через те, що у нас кришка зроблена збоку, у нас є велика вірогідність того, що брудне повітря у нас буде підсмоктуватись перед фільтром. Звідси, звідси або звідси. Тому, друзяки, я рекомендую всім ставити кришку, як ви бачите, в мене вона вже намазана, на герметик, будь-який герметик. Я ось в Епіцентрі купую герметик К два, силікон триста п'ятдесят градусів, чорний. Е, Для того, щоб унеможливити, значить, попадання брудного повітря перед, перед повітряним фільтром. В самій кришечці є уплотнитель. Там таке, як поролоночка, така смужечка чи резиночка закладена, але вона дуже нещільна. І з часом, від того, що двигун нагрівається, у нас повітряний фільтр тут стоїть, кришка деформується, вона стає хвилястою, і наша кришка не прилягає плотно отут. Тому, це вже перевірено, друзяки, обов'язково після кожної заміни фільтра старий герметик знімаємо, він м'який-м'який, знімається легко. Наносимо новий тоненький шар і потім ставимо кришку. Значить, якщо у вас буде оброблений повітряний фільтр оцим маслом, якщо у вас буде промазана кришка, сто відсотків брудне повітря уже в двигун не попаде. Так, тепер ще один дуже важливий момент. Значить, е, дуже часто з заводу е, стоїть, ну, так скажімо, такий собі хуйовенький, скажімо, елемент повітряного фільтра. Значить, зараз покажу, в чому суть. Ми маємо отаких дві пластикові рамки, каркас, між яких у нас затиснуто поролон. Так от, для того, щоб, знову ж таки, брудне повітря не попадало в двигун, значить, е, наша, наш поролончик, значить, він має міліметрів на п'ять з кожної сторони бути ширше за оцю рамку. Значить, ми вставляємо рамку сюди, да? Значить, а поролон в цей же час має щільно прилягати до цієї стіночки, до цієї, до нижньої стіночки він має щільно прилягати. Тобто, якщо поролон буде по розміру цієї рамки, ми бачимо, що рамка тут ну, має певний люфт, не прилягає щільно, і відповідно під рамкою з кожної сторони буде підсмоктуватись брудне повітря, і воно буде потрапляти в двигун. Тому, друзі, кожен раз, міняючи фільтр, вам потрібно зробити так, щоб поролон десь міліметрів на п'ять з кожної сторони, от так як з цієї сторони, був ширше за пластикову рамку. В нашому випадку ми бачимо, що, ну, блядь, ну чи п'яні китайці, чи які вони його виготовляли, чи вирізали цей поролоновий елемент, але він, ну, зовсім кривий. Знизу, наприклад, він, ну, не має взагалі зазору, збоку, справа і вгорі, отут в кутку взагалі немає. Тобто е, заводський е, фільтр, який йшов з заводу на квадроциклі, він не годиться для використання взагалі. Ми його, ну, просто викидаємо геть. Тепер, забігаючи наперед, е- отака штука називається універсальний повітряний фільтр поролоновий. Купити ви його можете в будь-якому інтернет-магазині запчастин для скутерів або в звичайному магазині в будь-якому селі, містечку, значить, ну і так далі. Коштує воно там, ну, два-три долари, взагалі недорого. Там сто гривень воно коштує. З однієї такої заготовки, з одного такого поролонового елементу можна вирізати, ну, як мінімум два фільтра, якщо з запасом, іноді, якщо цей поролоновий шматок здоровий, іноді можна вирізати три. От. Ну, не суть. Зараз я покажу, як має виглядати правильний оцей поролоновий елемент. Як він має виглядати так, щоб він виконував свою функцію, щоб він не допускав, не пропускав брудне повітря всередину, щоб він щільно стояв в своїх посадочних місцях отут, в оцих пазіках. От. Показую. Отаким чином має виглядати нормальний повітряний фільтр. В такому виконанні він буде щільненько стояти, плотно він буде стояти, плотно він буде прилягати. Оцей запас поролону по п'ять міліметрів, який ми зробили, він буде плотненько прилягати отут, отут, внизу він вдавиться і плотно прикриється кришечкою. І тоді, друзяки, наш фільтр буде працювати, він буде затримувати весь бруд і пил, який піднімається, поки ви дубасите, поки ви їбошите десь по лісах, полях, барханах, піщаних і так далі. І це все зробить так, щоб пил і бруд не попадатиме в впускний патрубок, не попадатиме це все відповідно в карбюратор. Ну а з карбюратора, ви, ви всі розумієте, воно попадає в поршневу, в масло і дуже швидко вбиває наш двигун. Отака двіжуха. Значить, тепер, коли ми вирізали поролончик, значить, ми з двох сторін нанесемо рівномірно нашу смазку.
Зберемо все і поставимо назад. Значить, оці фільтри, вони бувають двох видів. Вони бувають або сухі, сухий поролон буває, або, як ви бачите, тут, ну, начебто він уже пропитаний. Але пропитка тут така, як, не знаю, чи керосином, чи чим вони його пропитали. Коротше кажучи, воно дуже рідке, його дуже мало. Тому, купуючи навіть пропітаний фільтр, іноді сухих просто в продажі немає, я купую пропитані. Я все одно зверху наношу смазку для повітряних фільтрів. Виробників таких смазок багато, я рекомендую користуватись, ну, професійною мотохімією. Айпон, Репсол, Мотюль, там, скажімо, Хадо, ну і так далі. Мені дуже подобається Айпон, дуже липка смазка. Великий балон, її вистачає дуже надовго і дуже липка. Дуже липка, просто на Айпон налипають навіть маленькі пилиночки. Ну, е- спробуйте, коротше кажучи, проїхати сто п'ятдесят двісті кілометрів на обробленому фільтрі, потім дістанете його. З однієї сторони він у вас просто буде, ну, заліплений. Буває таке, що бруду два-три, а буває таке п'ять міліметрів налипає просто багатенно. А з іншої сторони, та, що йде до двигуна, все буде чистенько. Ви будете дуже здивовані, друзі, дуже здивовані, наскільки багато бруду здатен затримувати оцей фільтр. Ну і відповідно, рідний фільтр сухий, він не здатен нічого затримувати, бо коли ви його знімаєте, він абсолютно чистий і сухий, <laughs> бо весь бруд у вас пішов е, до двигуна. Отака двіжуха, отакі лайфхаки, про які не розповідає ніхто. Сподіваюсь, вам ця інформація буде цікавою і корисною і допоможе зберегти життя вашого двигуна. Більше корисної інформації в мене на YouTube каналі. Переходьте на головну сторінку, там я розказую дофігіща цікавого, дофігіща того, що я накопив, ну, тільки за шість років в прокаті. Не так давно я створив телеграм-чат для того, щоб об'єднати квадроциклістів України. В мене більше двох мільйонів переглядів уже на YouTube. Значить, людям подобається те, що я роблю, і люди хочуть моєї допомоги. Хтось хоче, щоб я допоміг з ремонтом, хтось хоче, щоб я допоміг підібрати запчастини, хтось хоче допомогу в виборі квадроциклу, ну і так далі. І я просто фізично <laughs> всім не можу відповісти в Ютубі. Я для цього створив чат в Телеграмі, він називається «Квадрогараж Україна». Шукайте його за назвою. Значить, і в цьому чаті є вже досить багато людей, є власники різних моделей квадроциклів, дитячих, підліткових, малокубатурних, мощних, монструозних, дорослих, ну і так далі. Заходьте, є з ким поспілкуватись.
Є з ким поділитись думкою, там, досвідом і так далі. Квадрогараж Україна називається чат, шукайте його в Телеграмі, або ссылочка на чат буде в описі до цього відео. З приводу придбання квадроциклів, отут чи отут я завжди залишаю назву нашого сайту. Кому що потрібно, звертайтесь. Значить, всім все зробимо, допоможемо розібратись, підібрати потрібну модель, ну і так далі. Розумію складнощі виборів, бо я коли шість років назад починав займатися прокатом, я не міг вибрати взагалі нічого. Від цих назв китайських квадроциклів в мене тоді <laughs> боліла голова. Зараз вже є розуміння, що таке серйозна техніка, що таке техніка заводського виконання, а що таке техніка, зроблена якимись алкоголіками, тунеядцями в гаражі, незрозуміло з чого. Ми продаємо тільки добру техніку, вже перевірену часом, і техніку, яка зарекомендувала себе в тяжких умовах прокату. Значить, ми фанати техніки Linhai. Ось у мене тут на черзі на зборку трьохсоточка, сто п'ятдесяточка, в гаражі в мене поруч п'ятсот п'ятдесят квадрики. Ну, коротше кажучи, кому що потрібно, звертайтесь. Є і інші моделі, інших виробників. Також якісна техніка офігенна. Кому що потрібно, допоможемо. По цьому квадрику багато зроблено. Уже промазані, зашприцовані шкворені. Вже у нас тут допрацьована проводочка, все піднято. Допрацьовуємо повітряний фільтр, зараз будемо міняти масло. Ззаді проводочка тут зроблена. Ну, подивитись відео, у мене чималеньке відео є і по цій моделі, і по інших моделях квадроциклів. Якщо ви любите техніку так само, як і я, якщо ви дбаєте про неї, якщо ви сторонник того, щоб техніка була надійною і в будь-який момент можна було на неї сісти і поїхати, то вам треба подивитись відосики, я думаю, ви там знайдете для себе багато корисного. Напевно, ще одна важлива штука, скажу її. Ну, ви бачите, кришечка вже стоїть на герметику, фільтр вже всередині. Суть в чому? Кришка тримається на саморізах, як ви бачите, під, під отверточку. Значить, з цієї сторони, якщо подивитись, ну, видно, ось він виліз саморіз. От. І ситуація в чому? Буквально після декількох замін, ну, може, разів п'ять ви зробите заміну фільтра, і, ну, пластик, ви всі розумієте, що він слабенький, і саморіз постійно закручувати в пластик не вийде. От. Він почне прокручуватись, обганятись, ну, так скажімо, зірветься різьба. Так от, виробник тут зробив, якщо ви бачите, шестигранничок. Тут, Тут. Значить, де тут у нас іще є? Ось тут. І тут. В ці шестиграннички ви просто берете і закладаєте гаєчки. Гаєчки під ключ на вісім. І звичайними болтами, де тут у мене є. Ну, коротше кажучи, отаку гаєчку берете. Звичайний. Ні, це звичайний болт під ключ. І прикручуєте кришку в обов'язковому порядку болтами, коли у вас почнуть уже прокручуватись оці саморізи. Якщо цього не зробити, саморізи у вас триматися не будуть, від вібрації у вас кришка буде відходить, припідніматись трошечки, відповідно, вона не буде щільно прилягати і знову ж таки буде підсос повітря перед повітряним фільтром. Повітряний фільтр у нас стоїть отут. От. І брудне повітря у нас має заходити звідси, і воно має циркулювати тільки тут. Далі воно проходить через фільтр, який стоїть у нас впоперек, і відповідно далі вже має йти чисте. Так от, якщо отут у вас не щільно буде прижато все це діло, то брудне повітря знову таки буде потрапляти. Тому, якщо у вас отут вже прокручуються саморізи, легенько від руки ви викруткою їх прокручуєте, обов'язково поставте сюди замість саморізів болти з гаєчками. Для того, щоб щільно притискати кришку, і для того, щоб знову таки заставити наш фільтр працювати, затримувати весь бруд і не пропускати його до двигуна. Ну, отака двіжуха. Начебто нічого не забув, сказав все, що пам'ятав. А якщо щось і забув, то напевно вже розкажу в якомусь іншому відосіку. Я думаю, що і цього лайфхака, друзяки, вам буде спробувати. Я думаю, ви всі будете задоволені і побачите різницю. Побачите просто, скільки він затримує на собі бруду, це взагалі космос.